Протягом двох років подоляни дають так звані наводки на корупціонерів у телефонному режимі. Пряма телефонна лінія Управління Державної служби Головдержслужби України в Хмельницькій області проходить щомісяця. Сьогодні за годину телефонного зв'язку мешканці Хмельниччини скаржилися на посадовців різних рангів, що, користуючись становищем, вимагають від простого люду винагород. Зловживання землею, нераціональне використання бюджетних коштів, недофінансування соціальних галузей – це далеко не повний перелік зловживань. Статистика вже багато років не змінюється. Найактивніше корупція процвітає у сфері рішення земельних питань, в області охорони здоров'я і освіти. Хоча освітян цього разу не називали хабарниками, але про професію медика згадували неодноразово. Віталій Павлович з Деражні просто обурений ескулапами районної лікарні. Каже, що і вони там всі липові інваліди і роблять за чотириста американських доларів третю групу інвалідності усім бажаючим.
Я зацікавився нашим е, головним лікарем Деражні, Онуфричок. От, мене цікавить, де людина взяла гроші купити м- машину Санта-Фе. Це дуже дорога машина. А який ж в нього оклад? Може три тисячі, може чотири, не знаю. З такого, доход- з таких доходів можна купити таку машину? Я думаю, що ні. Тепер слухайте далі. А от, коли я взнаю, він інвалід е, третьої групи. Мало того, що він інвалід третьої групи, його дружина, шоста дружина, теж інвалід третьої групи. Да мало ще того, ви розумієте, ви подивіться, що робиться в десятому кабінеті м, при районній лікарні. Там є такий Онуфричук. О, теж, по-моєму, інвалід. Значить, масово роблять групи людям і беруть гроші. Ви розумієте, третя група стоїть на Деражні чотириста доларів. Друга група стоїть вісімсот доларів. А за першу я вже не знаю.
Як розповідали присутні, а це представники Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, Державної податкової адміністрації та прокуратури нашої області, навіть телефонуючи та розповідаючи про факт хабарництва, подоляни бояться назвати чи то свої координати, чи бодай прізвище. Напевно, вагомим фактором у цьому є недовіра до влади та правоохоронних органів. Хоча на телефонній лінії усі представники виконавчих органів гостинно запрошують дозвонювачів у свої кабінети і обіцяють розібратися по їхніх зверненнях. Про хабарництво серед державних службовців знають усі. Віктор Міщишин, заступник начальника управління Державної служби Головдержслужби України в Хмельницькій області, звинувачує у такій ситуації недосконале законодавство.
Дешева державна служба і взагалі будь-яка служба, вона дуже дорога для держави. Тому, да, для народу. Тому що державний службовець, який отримує тисячу гривень заробітної плати і якому законодавчо заборонено, таки заборонено займатися будь-чим іншим, ну, тобто ви розумієте, що людина жива і це може її штовхнути на шлях
Уже давно не секрет, що дуже часто в нас люди йдуть на державну роботу, аби за рахунок платників податків державного бюджету, хабарів набити власну кишеню. Для багатьох українців час від часу пересувати по столу конверти з меншими чи більшими сумами – це цілком буденна річ. Гроші в багатьох випадках означають краще обслуговування в лікарні, швидше призначення терміну операції чи хутчіше опрацювання запиту в конторі. Світлана Стаднік, Тарас Боднарук, Час Хмельницький.